Бувало таке, що дивишся на якийсь шедевр з минулого і думаєш, якось дивно, або, скажімо, вмикаєш музику, яку слухали батьки, і вона здається, ну, трохи застарілою. Так от, це не просто тому, що смаки змінилися, тут все набагато-набагато глибше. І сьогодні ми якраз і з'ясуємо, як саме час формує і трансформує мистецтво.
І щоб розібратися, як це все працює, давайте почнемо не з нудної теорії, а з такої собі візуальної загадки. Вона з сучасної України, але її коріння йде набагато глибше, ніж здається.
Ось, погляньте, це фотографія українських військових, 2022 рік. Здавалося б, ну, просто кадр з відпочинку. Але зачекайте, придивіться до самої композиції. Як вони сидять, як зібралися разом, є в цьому щось таке знайоме, правда? Щось, що ніби вже десь бачили, щось майже історичне.
А ось і відповідь. Цей сучасний знімок – це ж пряме посилання, свідоме переосмислення знаменитої картини Іллі Репіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Подивіться, та сама енергія, та сама зухвалість, те саме братерство. Тільки от замість шабель і гусячих пер сучасна зброя, спорядження, смартфони. Деталі змінилися, а дух залишився.
І от цей зв'язок крізь століття, він якраз і підводить нас до головного питання. Як так виходить, що два зображення, створені в абсолютно різні епохи, настільки перегукуються? Як мистецтво може бути і продуктом свого часу, і водночас говорити з нами через століття? Щоб це з'ясувати, треба поглянути на мистецтво трохи інакше.
А відповідь насправді дуже красива. Потрібно просто почати сприймати кожен твір, неважливо, картина це, книга чи пісня, не просто як об'єкт, а як капсулу часу. Так, справжню капсулу часу, що ідеально зберегла в собі цілу епоху.
Вчені називають це історико-культурним контекстом. Звучить складно, але насправді все просто. Уявіть, що це така собі операційна система епохи. Вона визначає все – цінності, події, технології, мову. І кожен митець, свідомо чи ні, працює саме в цій системі. Добре, то що ж там усередині цієї капсули? Що ми знайдемо, якщо її відкриємо? А там цілий набір інгредієнтів, з яких складається епоха. І щоб зрозуміти будь-який твір, нам треба роздивитися кожен з них, бо саме вони і сформували художника, поета чи музиканта.
Це і великі історичні події, війни, революції, і головні соціальні цінності, у що люди вірили, чого прагнули, і, звісно ж, технології, які були доступні, навіть те, як люди говорили і писали, наукові відкриття, політична ситуація – все це разом такий собі унікальний рецепт епохи. І саме тому мистецтво Ренесансу так відрізняється від модернізму, а барокко – від поп-арту.
Гаразд, з теорією розібрались, а тепер давайте подивимось, як це все працює на конкретних прикладах. І почнемо з самого основного, з фундаменту, з мови.
Це просто неймовірна ілюстрація. Просто вслухайтеся в різницю. Спочатку 12 століття – слово о полку Ігоровім. «Нелепо ли не бяшет, братіє». Потім 19 – Шевченко. «Як умру, то поховайте мене на могилі». І нарешті 21 – Софія Андрухович. «Дивись, який манікюр, як уламки писанок». Це ж не просто слова змінилися, це цілі світи, цілі способи мислення, відображені в мові.
Абсолютно те ж саме, до речі, відбувається і в музиці. Тут, мабуть, зміни відчуваються ще яскравіше, буквально від покоління до покоління.
Давайте просто уявимо собі такий собі сімейний плейлист. Для покоління бабусі-дідусів це, звісно, «Червона рута» Софії Ротару. Для батьків це вже гімни 90-х, наприклад, «Там, де нас нема» від Океану Ельзи. Ну а для сьогоднішньої молоді це, скажімо, «Уночі» від «Як так?». Кожен трек – це ж звуковий відбиток свого часу. Свої мелодії, свої теми, навіть своя якість запису.
І тут виникає логічне питання. А чому так? Чому те, що було неймовірно крутим раніше, зараз може здаватися, ну, трохи дивним чи навіть нудним?
Так чому ж мистецтво не стоїть на місці? А тому, що ці зміни, вони ж не випадкові. Головна ідея ось у чому. Мистецтво – це наче дзеркало, і воно реагує на будь-які, навіть найдрібніші зміни в суспільстві.
Тобто, коли суспільство змінюється, коли воно проходить шлях від, скажімо, феодалізму до демократії, коли з'являються нові технології, нові наукові ідеї, змінюється і те, як ми бачимо світ і себе в ньому, а мистецтво все це фіксує.
От яскравий приклад. Мистецтво 1930-х років, наприклад, часто створювало культ ідеальної людини – сильної, здорової, досконалої. А що ми бачимо сьогодні? Сучасне мистецтво набагато більше занурене у психологію, у складні почуття, у внутрішній світ людини з усіма його суперечностями.
І виходить, що розуміння оцього контексту – це і є той самий ключ, який відкриває нам справжній сенс будь-якого твору. Щоб по-справжньому щось зрозуміти і відчути, треба знати, з якого світу воно прийшло.
Але тут є ще один, глибший рівень. Якщо мистецтво так залежить від контексту, то невже воно просто копіює реальність свого часу? Чи може його завдання в чомусь іншому, в чомусь значно більшому? Це питання підводить нас до самої суті того, чим є мистецтво.
Тобто, чи повинно мистецтво бути таким собі ідеальним дзеркалом, яке показує світ один в один, таким, яким він є?
І тут, здається, геніально відповів Пабло Пікассо. Він сказав: мистецтво – це неправда, яка дозволяє нам дослідити правду. Тобто його мета не просто копіювати реальність, його мета – дати нам особливу лінзу, крізь яку ми можемо цю реальність краще зрозуміти. І саме тому, знаєте, відкриваючи кожну таку капсулу часу з минулого, ми дізнаємося щось неймовірно важливе не тільки про ту епоху, але й зрештою про самих себе.